Знову відео про машинку KIA K п'ять. Це відео десь вийде, може, в добавочному відео до одної з Kia, машина Hyundai. Хочу сказати такий факт. Людина до нас звернулась, ми промили систему і під час промивки системи вже виявили якусь негаразди з термостатом. Тобто він і працює, і якось він затримує відкриття термостату. Здалося, що він затримує. Навіть коли заправили систему антифризом, то вентилятор уже спрацював передній, а термостат ще холодний. Ну, все ж таки він потім відкрився і начебто почав працювати, але поїздивши пару-тройку днів, власник знову звернувся, каже, ну от не так і все, якось от не, неправильно функціонує система. Він їде, температура, на, до речі, в нього є О Б Д сканер, бачите, виводить температуру охолоджуючої рідини або двигуна, можна так сказати. І в дорозі, коли він їздить, зупиняється, там, наприклад, температура дев'яносто сім дев'яносто вісім, трогає рукою нижній патрубок термостата, а він холодний зовсім. Це означає, що термостат при такій температурі він зовсім закритий. Ну, прийняли рішення, порекомендували все ж таки придбати новий оригінальний термостат і повернутися до нас, щоб ми його замінили. Термостат оригінальний придбано, ось його номер. Виглядає він отак. Я вже його раніше показував. Полізли до термостата, зняли його, поставили новий і на цьому термостаті виявили такий момент. Може вам видно, може ні, на цьому такому бронзового кольору елементі бачимо, є, бачите, є такі е, насічки якісь. Ну, тобто термостат робив е, з зацепленням яким-то. Ну, він не ідеально робив, одна сторона його човгала так, метал по металу, можна сказати. І він мав таку затримку з відкриттям. Тобто не повністю не робочий, але е, ну, частково не робочий. А термостат – це важлива деталь в системі охолодження, і тому навіть з таким дефектом можна занести до повністю неробочого. Тобто він більше не робочий, чим робочий. Зараз ми замінили на таку ж, на такий же новий термостат, провели тести. Абсолютно без проблем новий термостат відкрився як, як потрібно. При температурі на О Б Д, отут було дев'яносто два градуси, він уже відкрився. Тобто датчик температури розташований з правої сторони двигуна, а термостат з лівої. Якісь трошки перепади можуть бути е- і трошки показуватиме по О Б Д більшу температуру. Зараз автомобіль гріється, пічка виключена.
Е, доходить температура до дев'яноста дев'яти градусів і включається передній вентилятор. Вентилятор вмикається, зганяє температуру, вимикається. Е, падає температура приблизно до дев'яноста одного — дев'яноста двох градусів. Термостат веде себе прекрасно. Патрубок нижній пробую, зараз він гарячий, тобто він функціонує, він відкривається і закривається. Е, до речі, е, поїздить зараз власник і побачив, в нього в середньому температура була по О Б Д дев'яносто сім — дев'яносто вісім градусів. Зараз покатається, подивимось, напише чи позвонить, яка тепер буде температура із правильно робочим термостатом. Можливо, вона впаде нижчою стане. От такі справи, тому термостат до цей автомобіль треба ставити тільки оригінал, не експериментуйте. Уже були випадки, коли термостат людина міняла на неоригінал і потім мала проблеми якісь по системі охолодження. Ставте оригінальні термостати і не, ну, вчасно його, його краще замінити, навіть якщо ви лізете в систему охолодження по якоїсь іншій причині, замініть цю деталь. Вона коштує там, якщо в доларах, не знаю, чуть більше десяти доларів. І це, ну, зовсім ніщо по сравненню з тим, яку біду вона може наробити. Міняйте, і все буде вам добре.
Так, виїхав я з Борисполя. Проїжджаємо аеропорт. Температура дев'яносто три. Стою на світофорах, трошки піднімається, починаю їхати, вона падає. Ну, все так, як і має бути. Так що і температура коробки піднялась, до речі. Е, скоріше за все, була вона нижча через те, що у нас радіатор був холодний. І коробка була там, ну, ну менше вісімдесяти, десь там сімдесят, сімдесят з копійками була. Так. дев'яносто два ось навіть падає на трасі. Це її робоча дев'яносто три. Ну, плюс-мінус градус там якийсь туди-сюди.
Закінчую відео. Всім гарного мирного неба. У нас світить сонечко, гарна погода. Вам всього найкращого. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі.